Ну що, друзі, у нас знову Subaru Forester у продажу. І сьогодні це максимальна комплектація Touring. Це 22 рік, уже рестайловий, рестайлова оптика, рестайлова решітка, рестайловий бампер. Дуже класно виглядає автомобіль, красивий графітовий колір. Є, звісно, тонування скла, 18 фірмові диски, міжсезонна гарна гума в гарному стані. Автомобіль має двигун 2,5 літри бензин. Коробка у нас автоматична, повний привід, звісно ж. І шикарна комплектація, друзі. Просто зараз покажу все і самі зрозумієте. Безключовий доступ, сліпі зони, шкіра у нас коричневого кольору. Ви тільки погляньте, як виглядає цей салон. Просто неймовірний салон. Повний електропакет, електропривід сидінь, якісна музика преміальна, Harman Kardon, пам'ять водійського сидіння, утримання в смузі, датчик зіткнення, адаптивний круїз-контроль, обігрів керма, сидіння з перфорацією, є підігрів та вентиляція сидінь і переднього і заднього ряду, клімат-контроль, кондиціонер заправлений, все працює, мультимедіа з камери заднього огляду, бортовий комп'ютер, 47 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Ви тільки погляньте, який стан у автомобіля. Є великий панорамний люк. Просто шикарне, друзі, авто в шикарному стані і в шикарній комплектації. Погляньте, як це все виглядає. Дуже класний автомобіль. Подарує емоції. Приємний у нього розхід по місту десь 10-10,5 літрів реального розхіду палива по місту на цьому авто. Звісно, є по ньому косметика, так як це авто у нас з Америки, але косметика по цьому автомобілю мінімальна, друзі. Мінімум шпаклівки, мінімум підкрасів. Зроблено дуже якісно, зроблено як для себе. Тому будь-які перевірки на будь-якому вашому СТО ми, компанія «Автопарк», предоставимо цей або будь-який інший автомобіль на перевірку. Subaru у нас досить багато, є вибір, є різні комплектації, різні ціни. Тому всіх чекаємо. Придбати авто можна як за готівку, так або в кредит і лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.